Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 10 та 11 вересня 2025 року. Сьогодні, 10 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Нарешті можна посадити трохи цибулі на зелень та можна посіяти насіння зернових сидератів і все. Розсаду не турбуємо. Не рекомендується ще поливати рослини, підживлювати рослини небезпечно. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 10 вересня сприятливий час для різних заготівель. А важливо для здоров'я на 10 вересня 2025 року. Це знак Овен, а значить вразлива дуже голова, тому не п'ємо міцний чай, каву та алкоголь. А що ж можна приготувати смачного та корисного? Готуємо страву із риби, із морепродуктів, із м'яса нежирної птиці. Дуже корисні висівки для видалення шлаків. Використовуємо для приготування різних страв всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінну зелень. Зараз їх достатньо, так що вибирайте те, що вам подобається, те і готуйте. Смачного вам! Завтра, 11 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Дуже багато справ можна зробити. У кожного будуть свої, але давайте назвемо те, що можна назвати і що пригодиться нам. Отже, 11 вересня сприятливий день для посіву насіння редиски, дайкону. Це в теплицях. Можна зелені культури в теплицях теж посіяти. Це ж у нас час після спаленого шляху місяця. Можна посіяти будь-які сидерати, теж добре, посадити цибулі трохи, якщо не посадили в овні. І дуже гарний час для посадки озимих чеснику та цибулі. Це для північних областей дуже добре і країн. Можна садити цибулини весняних квітів, можна садити розсаду квітів, пересаджувати кімнатні рослини, нарізати і укорінювати живці. І інші справи дуже важливі в тільці, ви знаєте, що це все можна робити після спаленого шляху місяця. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Але не можна ще проводити обрізку.
Можна проводити тільки зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 11 вересня сприятливий час для квашення капусти, будь-яких овочів і для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 11 вересня 2025 року. Це вже телець, тому не використовуємо молоко, вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву, солодощі та алкоголь. Це виключаємо з нашого меню. А що ж можна в меню? Готуємо страви із риби, із морепродуктів, додаємо в салати печінку тріски, дуже вона корисна. Готуємо вівсянку із каш, вона дуже корисна. Молочно-кислі продукти, дуже добре. Практично всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень – все це можна використовувати для приготування різних страв. Ми дуже любимо в цей час готувати салати з відварених овочів і додаємо печінку тріски або ж інші консерви рибні. Вони дуже, і не тільки консерви, а можна і зробити шубу в цей час. І п'ємо чай з ромашкою, шипшиною, лимоном, м'ятою. Все, що кому подобається, і все, що маєте. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день! Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і обов'язково удачі у всіх справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного! З вами зустрінемося обов'язково ввечері. До зустрічі! На все добре!